Йоу-йоу, всім привіт, друзі! Сьогодні я буду виживати, створити світ, створити світ. Виживання нормальний. Давайте буде важкий. Чи ти не буду гуляти, створюємо світ. Загрузка світу. Заходить цей світ, йо-моє. Давай заходи. І може я ще буду це відео знімати з Броком, це може. Я зніму це ще відео, може, і з Броком. Якщо не зніму, то не знаю, може, буду сам знімати цю рубрику. Але постараюсь з Броком це зняти цю рубрику, якщо він захоче, то я з Броком знімлю. Так, це ламаємо. Зразу дерево перетворюємо в просте дерево. Так, так. Давайте наш ціль буде добити хоч десятку, ну, десять підписників. Так. Зробимо ми кайло. Зразу йдемо, копаємось під низ. Так, так, сюди, сюди, сюди. Во наш камінь вже знайшовся. Ми його добуваємо, кругляк цей. Ё-моё. Надію, зараз не буде ночі, бо я включив важкий світ. Хто теж грає в важкий світ, передаю вам привіт. Так. Це ё-моё. Я дерево поклав, нічого, хай вже тут буде. Все, робимо сокиру і кайло, і лопату. Меча нам не треба, бо сокира є. Так, во сокиру. Рубаємо і пішли. Це в мене така порада для всіх, що не треба ніякі лише кайло крафтіть дерев'яне. А цей, а дерев'яне, а все решта дерев'яне не треба крафтити. Можна скрафтити потім зразу в цей. О, желізко, повезло нам. Желізо, а железа нема, але железо тут є. Так. Що за фігня? Ще желізо, ё-моё. Ну це везучий світ у мене, блін, появився. Так, з... Залізо, мені треба желіза багато. Останнє желізо. Та точно останнє. Виходимо звідси.
Вугілля мені ще треба теж трошечки. А то так-то мені і не стане цього вугілля. Ем... Нема більше вугілля, шкода. Тут теж нема нічого, нам треба зараз дерева по цей порубати. Окей, сюди не будемо йти поки що. Я десь би, блін, ой, ё-моё. Радив би десь тут близько хату зробити, щоб якщо я помер, то можна було легко возродитися. І, наприклад, тут можемо почати робити хату можемо тут. Ой, їда. Їда, мені прям треба хавчика, давай, давай. Так. Врубали так, так. Це лише перша частина. Будуть десь, не знаю, скільки там частин. Скільки, якщо я, я буду дивитись по лайках, буде десь там, не знаю, ну пару хоч два-три лайка. Друга частина махом залітає в, ну, в відос в YouTube. Надіюсь, це відео набере багато переглядів і багато лайків. У мене моя зараз мрія набрати десь десять підписників. Та блін, тут нічого немає. Во, тут можна зробити хату. Почнемо щось тут, не знаю, робити. Землю вирівнюємо. Зараз вирівняти і покажу. Ну, десь приблизно тако, багато не треба мені вирівнювати. Зараз вівця, мені треба вовни, багато тим більше вовни. Я ще сказав, дві появились. Дві. Так, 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 одна і друга. Е, ну, мені треба, щоб павутиння було б добре, щоб павутиння ще було. Я би зробив. У мене всім железо нормально. Хата в нас буде така. У мене камня мало. Давайте перекрафтимо це в дерево. Давай скоріше, так не люблю, так довго крафтитися, ё-моё. Так, наприклад, у нас буде во каркас, наприклад, такий. Зараз робимо каркас. Каркас готовий, тепер ми почнемо. Ой, мені тут дерево є. Так. Почнемо це заповнювати. Хто любить грати в minecraft, ставте лайк. Е, так, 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 так.
Треба мені, блін, аж скоріше зробити каркас, щоб не було зараз цієї ночі. Зараз мені ще одну вівцю би, але вівці немає ні капельки. Просто так реально. Просто, ну я не знаю, чи ви бачили, на очах заспавнилась вівця. Просто на очах заспавнилась вівця. Це яка просто імба, аби просто вівця заспавнилась на очах. М, не треба більше. Що за фігня? Так, зараз добудуємо каркас. Я лише не сказав про вівцю, вона зразу заспавнилась. Дерева більше що в мене нема. Ок, якраз близько коло дерев. Так, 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 так. Сюди, сюди. Блін, це інакше дерево. Це мені треба дерево. Деревце. І ще хто грає Minecraft на телефоні, тому теж респект. Ну, теж хто на комп'ютері грає, теж тому респект. Так, сюди, сюди. О, дерево, сажене дерево. Тепер ми робимо так, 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 так. Кладемо сюди. І все, мій каркас готовий. Тепер можемо робити стіни. Стіни будуть, зараз я буду показувати вам, які в мене стіни будуть. Тут мені треба трохи цього дерева, простого такого. Зараз нарубаю пару кусочків, я хочу показати, як це має бути виглядати. Що це. Приблизно десь там. Ем, ок, тако, що давайте три покладемо. Хоч треба було два, але нічого. Блін, тут вже ніч заспавнилась, мені треба скоро, давай, давай, скоріше. Ой, що за... А я, а я поклав чи ні? Блін, де тут верстак? Блін, що тут? Я нічого не бачу. Ё-моё. Що робити? Оп. Ё-моё. Надію, що це вже день, бо я дуже довго просидів, якщо по-чесному так сказати. Ё-моё. Окей, блін. Цей скелет десь тут ходив, ё-моё. Мені треба шахту зробити, щоб це, щоб розбирати.
Камня, блін, коротше. Вже перепутав слова. Так, де цей камінь? Ну, камінь, блін. Що я... Я маю... Оп. Е, ви бачите, що пропав чогось. Тут треба мені копати. Так. Так, так. Нарешті камінь пішов, бо у мене сильно буде з камня. Сюди, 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 сюди. Це що таке? Що, желізо? Зараз перевіримо. Желізо. Желізо, ну я моє. Просто якась лафа, що в мене желізо. Просто дає ще не желізо, це желізо. Та, блін. Сюди, сюди, сюди. Ну, мінімум мені хоч стака треба. Я, ну, я, наприклад, не знаю, скільки десь це. Мені треба хватило би, щоб. Ну, реально стак хоч. Ой, давайте пік, бо я не пів стак пік, блін. Щоб, блін, це мене не стріляли, блін, вночі ці монстри. За ночі появилася вівця. Так. Тут у нас будуть двері. Зараз їх зробимо. Сюди, сюди, сюди. А тут буде це дерево, то що я поклав. О, хатка в нас велика буде. Так. Я не знаю, як це для вас хата, не знаю. Для вас може мала, ну. І яка вам хата за прикольна? чотири лайки, буде вам дуже гарна хата. Блін, не стало бліків, ё-моё. Так. Що темноту треба знову йти, ё-моё. Ми тут покопаємо ліпше камінчика. Воп, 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 воп. І не довелося нам в темноту йти навіть. Сюди, сюди і забув, сюди вже не можу піти. Але мене може сильно хтось пристрелити так. Фух, я вже подумав, ну той скелет вернувся. У нас будуть вікна, але... А, ні, пісок близько, недалеко. Сюди, сюди, сюди. Давайте зараз що мені зробимо, щоб речі скласти. І ліжко, ліжко, ліжко. Саме головне, що мені зараз треба, це ліжко і скриню. Воп, оце саме головне мені треба сюди скласти. То, що найголовніше зараз у мене.
Патички, це все, весь мусор сюди поскладаємо. Такі хай воно буде тут. Мені ж треба йти по камінь, ё-моё. Я зараз крафчу собі фак. Факели. Точніше, короче, свічки, свічки, блін. Вже путаю. Де вугілля? А, во вугілля. Так, сюди. Факели. Короче, свічки. Я забув, як це називається свічки по-українськи. Так, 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 так. Да, я поклав. Блін. От сюди, сюди треба, а не сюди. Отак. І копаємо камінь. У мене ще хп не відновлюється, ё-моё. Одне життя. Зараз буде ніч, і капець мені настане. Так, сюди, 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 сюди. Треба пучку зробити, зробити хавчик. Та ё-моё, яка фігня мені випадає. Давай скоріше йди, ё-моё, ця пещера задовбала мене. Нову зробимо, кажу. Так, сюди, сюди, сюди. Як так то переживаю, щоб я не помер вночі, бо мене може пристрелити якась какашка, ё-моё. А салат може в будь-який момент прийти, так що мені треба тут зробити от ось так, во. Так, так. Все, тепер вона не зможе пройти. Ну хіба що якщо знову учиться паркурити. Сюди. Сюди. Сюди, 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 сюди. Та стіна вже готова. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Ой, що воно ще пауки можуть лазити. Так, давайте зробимо двері. Десь у нас скриня. Так, дерево наше. І ще фотограф... фотографуємо, блін. Двері робимо. І двері повинні бути нормальні, непогані. Тако і тако. Після давайте доробимо стіну тут. І вже будемо, напевно, прощатися. Так.
М, Пішли. Зараз ще мені б ще ні би насталось. Та ё-моё, дай застрибнути, ё-моё, блін. Вікна, мене поки що вікна не буде. Бо тому що цей мене може в будь-який момент хтось пристрелити. Пристрелити, пристрелити. Все, за краще, все, хата, все. Я буду закінчити. Так що підписуйтесь на канал. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па-па-па.